Та не спішіть ви, я вас телефон забирати буду.
Ні, ні, ні.
А, а, це, а через місяць ви будете себе знімати.
А!
А,
Так це ви на лікті?
розумієте, це баланс, це вміння зу- зачепитися поглядом за стіну.
Хух.
Ми ж дуже багато, я ж не можу за заняття все зробити. Просто дівчатам пообіцяла каошики показати, це духовний танець.
Угу.
Він, ну, і для тіла класний, і така медитація динамічна.
Угу.
Сурю вони роблять традиційно цей комплекс по неділях. Але щось таке, да, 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 да. Ну, поставте за мету, за там два місяці стати.
Прикольно.
І е, досвідчені майстри кажуть, двічі на тиждень виходите, три місяці, у вас будуть перші результати.
Двічі на тиждень, три місяці.
Да.
Хорошо.
Я е, була іншої думки. Я себе орієнтувала на те, що е, я буду ходити півроку, коли у мене будуть перші результати. Але я була, мабуть, старша за вас.
Да, а як давно ви займаєтеся йогою?
Вісім років.
Вісім років.
Та, це недовго.
Круто.
Ну, це недовго.
Це недовго.
Воно від десяти років починається талісман.
Ну, це як життя вже, да? Якби без нього нікуди вже.
Да. Ну, там, щоб дійти, в, зробити совершенне тіло, да, то треба передивитися, що ви їсте, як ви спите, і з ким <laughs> ви спите також.
Ага. Ага. З ким? <laughs>